В гостях також співачка Іларія. Вона ж була членом журі фестивалю «Україна моя». Пані Іларія, думаю, ви, можливо, не стикаєтесь з буденністю, оскільки творчість від цього має рятувати. Скажіть, чи кожен має шукати щось яскраве, щось незвичайне у цьому житті?
Я думаю, що життя само по собі є яскравим і цікавим. Життя не може бути нецікавим, тому що кожне життя, воно неповторне, воно унікальне, воно єдине, як кожна людина. І моє життя, моя буденність доволі весела, <laughs> тому що в мене багато подій, багато концертів, але я таке життя сама собі обрала, я так хотіла. І справа кожної людини створити свою казку в житті. Щоб буденність, це було якби не сірістю, да, як ми звикли, а буденність, будні були такими ж яскравими, як і свята.
Зрозуміло. Дякую велике. У нас найбільше Іларія. Ми говорили про те, що ми радіємо за паралімпійців, коли вони приїжджають і привозять медалі, але, на жаль, паралімпіада відбувається раз на 4 роки, так, і не завжди ми достатню увагу приділяємо інформаційно цьому питанню. От скажіть, чи достатня увага приділяється творчості, про яку ми говорили? Наприклад, концерту чи якійсь виставці, створені саме людьми з обмеженими фізичними можливостями. Чи треба більше? Ви були членом журі, ви оцінювали, ви як відома постать, яка безпосередньо брала участь. Дайте відповідь.
Моя думка така. По-перше, я хочу подякувати організаторам цього фестивалю, тому що це ініціатива кількох людей. Це люди за своїм бажанням роблять, розвивають дітей, небайдужі є, да, до таких проблем. Колись був фестиваль «Повір у себе». Він підтримувався на державному рівні. Зараз таких фестивалів немає. То був кожного року проходив фестиваль, коли діти з проблемами фізичними, да, можемо так називати, з обмеженими можливостями, виступали на одній сцені з відомими зірками, з топовими зірками на сьогоднішній момент. Тоді приїжджала Ірина Білик, Наталія Могилевська і т.д. і т.п. Зараз якби цей фестиваль відокремлений, скажімо, від суспільства, тому і люди не звертають уваги. Це проблема, вибачте, але проблема соціальна. І я вважаю, що так само, як навчання має бути інтегрованим, так само і такі фестивалі мають бути при підтримці зірок, політиків, відомих постатей, журналістів, які мусять висвітлювати ці події, телебачення, дякувати Богу, ваше телебачення звернуло на цю подію увагу. Але це дуже локально. Мені б дуже хотілося особисто, я як зможу, так і буду <laughs> брати участь особисто і буду, звичайно, пропонувати своїм колегам по сцені підтримувати.
Зрозуміло.
Але дуже б хотілося, щоб зараз от люди, які дивляться цю передачу, звернутися особисто, не будьте байдужими, зверніться до цієї студії. І дізнайтеся, які потреби, можливо, потрібні музичні інструменти, ноти, тому що сліпі діти не мають можливості вчитися музиці, вони по Брайлю читають, це дуже важко, це складно. Так само можу сказати, зі мною вчився хлопець Богдан Хижняк, відомий вже на весь світ акордіоніст, сліпий хлопець. І такі ноти, от тих масштабів, да, і тих підручників в нього не було. А він вчився з нами на рівні. Я бачила, як йому важко, ми, звичайно, всі допомагали йому, але тим не менш він вчився краще за всіх. В нього був прекрасний слух. Ця людина – це одиниці, знаєте, люди з великою...
Іларія, запитання до вас. Якщо людина хоче, то вона все зробить. Щойно прозвучали слова. І поклик серця тут теж головний. Скажіть, чого більше треба? Бажання, праці, таланту, можливо, щасливого збігу обставин на своєму прикладі.
Ну, таланту мало. Талант – це, ну, я думаю, що це 1-2% успіху. Тому що я так само закінчила музичну школу, потім вчилася в інституті Глієра, і було дуже багато талановитих людей, але їхньої праці не вистачило для того, щоб стати справжніми артистами, наприклад, чи справжніми музикантами професійними. Так? Для цього потрібно, ну, по-перше, бажання величезне, віра, а це дуже важко. Однієї своєї віри мало, дуже потрібна підтримка друзів, батьків, вчителів, щоб вони в тебе повірили. Але найголовніше, от в собі виховати стрижень і все доводити до кінця, бути в усьому кращим, навіть в маленьких дрібничках, або здати сесію краще, або вивчити твір найкраще, або виконати якусь пісню там на академконцерті. От з таких маленьких дрібничок складається звичка до успіху. Тобто успіх – це теж звичка, це навички. До цього треба привчатися з дитинства. Я думаю, що секрет успіху полягає саме в цьому – натренувати свою душу до успіху.
Зрозуміло. Чудова відповідь.